Осанклінік – медичний центр неврології, ортопедії та вертебрології, розташований у Солом'янському районі міста Києва за адресою проспект Повітряних Сил, 56. Клініка має стильний інтер'єр та комфортні умови для перебування пацієнтів. Оснащена найновішим обладнанням та передовими технологіями, щоб сприяти одужанню пацієнтів ще ефективніше. Тут працюють професіонали своєї справи, які проводять діагностику та лікування як дорослим, так і дітям. Завжди доступно пояснюємо та сприяємо покращенню якості життя пацієнта. Ви можете звертатись зі скаргами на біль задля реабілітації після травм, дискомфортом в кістках чи суглобах або просто з профілактичною метою. Наші лікарі-професіонали мають вагомий досвід і зроблять все, щоб ви отримали бажаний результат чим швидше. Осанклінік.